Мене часто питають, ну ладно, не питають, а я часто натикаюсь в соцмережах на питання людей, які щойно почали займатися бігом або триатлоном, і от вони зазвичай питають, чи вистачить їм для занять спорту їх годинників Apple Watch, які в них зазвичай вже є, чи їм треба все ж таки переходити на годинники Garmin. І оскільки Apple нещодавно випустила оновлену лінійку своїх Apple Watch, і в тому числі Apple Watch Ultra 3, а також враховуючи те, що вони випустили нові навушники AirPods Pro 3, які вміють вимірювати частоту пульсу, я вирішив розібратись в цьому питанні і подивитись, як зараз у нас діла з екосистемою Apple в плані спорту і чи вони можуть скласти достойну конкуренцію Garmin. Ну і оскільки Garmin у нас випустив нещодавно Garmin fenix 8 Pro, то, я думаю, буде класно порівняти Apple Watch Ultra 3 і Garmin fenix 8 Pro для того, щоб розібратись, чи дійсно може початківцю бігуну або триатлету вистачити Apple Watch, чи все ж таки потрібно переходити на Garmin. Це подкаст «Олімпійський резерв», мене звуть Дмитро Шаров, давайте розбиратись, буде цікаво. Одразу почну з маленького дисклеймера, що так, ми, звісно, могли додати в цей огляд більше годинників, і не тільки Apple Watch Ultra 3, а й звичайні Apple Watch, і Garmin попростіше, і Forerunner, але моя мета цього випуску не розібратись в конкретних двох моделях, а розібратись, власне, в підходах до екосистеми і зрозуміти, чи підход Apple вже достатньо зрілий для того, щоб використовувати його на доволі серйозному рівні, чи все ж таки поки що ранувато. Ну і давайте для початку почнемо з найочевиднішого. Можна любити Apple, можна ненавидіти Garmin, але коли мова заходить за автономність, то гарміноводи починають сміятися яблучникам в обличчя, тому що Garmin – це як, не знаю, дизельна Toyota Land Cruiser, вона собі їде і їде. Тиждень на руці, десятки годин GPS, і в цілому я іноді забуваю, де лежить мій кабель зарядки. В моїх подорожах у мене ніколи не було проблем з зарядкою для Garmin, і якщо взяти, наприклад, мою останню подорож по Лікійській стежці, то за перший день подорожі з посекундним записом треку, з ввімкненою навігацією, я йшов у горах цілий день. У мене годинник розрядився зі 100% до 56%. Тобто я лягав вночі, і мені не було навіть необхідності підключати його до повербанку, тому що я знав, що на наступний день мені все ще в такому режимі вистачить. Apple Watch, вони, ну, тут більше як Tesla, якщо ми продовжимо нашу автомобільну аналогію. Вони гарненькі, вони технологічно класні, але заряджати доведеться часто. Apple Watch Ultra в звичайному режимі можуть прожити день-два, ну а в режимі GPS можуть прожити 12-17 годин.
Тобто для марафону вистачить, для айронмену, ну, якщо ви швидкий, то вистачить. Для якогось ультратрейлу в Карпатах чи в Альпах, ну, доведеться, мабуть, бігти з павербанком. Тобто, якщо ти готовий заряджати свій годинник кожен вечір, то Apple Watch, мабуть, для тебе будуть окей. Але якщо ти ставиш годинник на зарядку перед сном і заряджаєш його, поки ти спиш, то ти втрачаєш одну з важливих функцій, на яку наразі Apple акцентують увагу, це трекінг сну. Наприклад, я в своїх гармінах сплю постійно, і я дивлюсь на свої показники body battery, на якість відновлення, і в цілому можу скоригувати свої тренування на день, якщо я, наприклад, дуже погано зарядився. Да, я людина, яка так робить, я існую. Якщо ж ви не спите в годиннику, то ви втрачаєте весь цей функціонал. Apple намагаються вирішити цю проблему тим, що вони зробили дуже швидку зарядку в Apple Watch. Тобто вони пропонують вам не заряджати їх кожну ніч, а заряджати їх, наприклад, поки ви миєтесь в душі. Адже за 15 хвилин вони заряджаються достатньо, щоб протримати 8 годин в режимі трекінгу сну або 12 годин в режимі звичайному. Ну, а за 45 хвилин вони зарядяться до 80%. Тобто у нас ця ситуація нагадує ситуацію з одним з колишніх айфонів, коли була оця штука, ви неправильно його тримаєте. Да? Вони зробили антенну в незручному місці, і коли ти обхватував айфон руками, ти глушив сигнал антени. Власне, тоді нам сказали, що ви неправильно тримаєте айфон, ну а зараз нам замість того, щоб збільшити час автономності роботи годинника, розказують, що треба його просто заряджати, коли ви в душі миєтесь. Ну, комусь така філософія підходить, комусь ні. Не знаю. Я особисто звик, що я не хочу думати про зарядку годинника, я можу поїхати в подорож і забути кабель зарядки. Коротше, тут Garmin виграє у Apple по всіх параметрах. Далі поговоримо про те поле, на якому Garmin розриває Apple вщент, це, звісно, GPS і навігація. І було б дивно, якби Garmin не домінував у цій категорії, адже Garmin займається не тільки смарт-годинниками, в них є ще цілий величезний зоопарк навігаторів, ехолотів, радарів. Коротше, навігація – це їх конячка, на якій вони їздять вже багато-багато років. І так, якщо ми говоримо про місто, то навігація буде і в Garmin, і в Apple Watch нормальна. Якщо ми говоримо про якийсь легкий трейл в Голосєєва, то теж все буде окей. Але якщо ми говоримо про якусь подорож в горах, а особливо в якійсь іншій країні, а можливо навіть на іншому континенті, то тут уже постають питання. Адже, наприклад, в Garmin всі карти уже на місці.
Я особисто перевіряв, прямо зараз я можу подивитись якийсь трейл в Канаді прямо з годинника, і мені не треба думати про те, щоб коли я кудись їду, треба там передзавантажити карти. В Apple Watch в них все-таки трошки більше упор іде на те, що вони працюють в парі з телефоном, і вони навіть на своєму сайті пишуть, що ви можете в годинник предзавантажити мапи для того, щоб не турбуватись за те, де ви опинились, і що ви можете там не знайти шлях. Я не хочу думати про те, що мені треба предзавантажити мапи. У мене отут все є, і все, я ніколи про це взагалі не думаю. Ну і сама навігація мені якби в гармінівському годиннику подобається трохи більше, але я одразу кажу, що це вкусовщина, і якщо вам більше подобається, як виглядають Apple Maps, я не засуджую, і кожен має право на свою думку. Але у цій категорії у нас теж зрозуміло, що Garmin набагато краще. Тобто, якщо ви якийсь там ультра-трейлранер, або ви там шукач пригод, який любить десь побігати в лісах Амазонки, або, не знаю, просто любите бігати в Карпатах, то, мабуть, все-таки Garmin вам буде кращим. Давайте тепер від пригод перейдемо трошки ближче до тренувальної тематики і поговоримо про те, що будь-який годинник в сучасному світі потребує не просто тільки себе годинника, а ще й сенсорів. Бо, наприклад, якщо ми говоримо про пульсометр, а про пульсометри ми більш детально говорили в одному з попередніх випусків, посилання тут буде, то для того, щоб чітко знімати пульс під час вашого, наприклад, інтервального тренування, пульсометр що в Apple Watch, що в Garmin є недостатнім. Адже він знаходиться у нас на руці, він не супер точно вимірює під час інтенсивних навантажень, він часто запізнюється і, коротше, треба щось додаткове. Наразі у Apple Watch вже є підтримка нормальна Bluetooth протоколу, ти можеш підключити туди свій Bluetooth пульсометр, або нагрудний, або наручний, ти можеш підключити якісь інші Bluetooth датчики, але все ж таки Garmin дає нам трошки більшу варіативність, адже у нього є не тільки Bluetooth протокол, а ще й ANT+. І у Garmin є теж величезний зоопарк всіляких гаджетів, які він може використовувати. І особисто у мене, наприклад, до Garmin підключені радар Varia, який я вважаю must-have штукою, якщо ви катаєтесь не на закритому якомусь стадіоні. Це датчик каденсу, датчик потужності і пульсометр. Це от те, що в мене, наприклад, на велосипеді. На Apple Watch це все теж можна підключити, головне, щоб був протокол Bluetooth. Тому тут такий спірний, але 1-1.
Але, знову ж таки, я обіцяв розказати ще й про AirPods Pro 3, які вміють вимірювати пульс. Хотів би я їх показати вам одразу тут в руках на цьому випуску, але мій подкаст поки не заробляє достатньо грошей, щоб я міг всі ці технологічні новинки для вас одразу купляти і робити огляд. А для того, щоб наблизити цей світлий момент, у нас нарешті з'явилась можливість бути спонсором каналу на Ютубі, тож долучайтесь. Ну, а якщо ви не хочете бути спонсором, але хочете сказати дякую якимись гривнями, донат на Монобанку теж вітається. Ну, а якщо грошей після всіх донатів у вас не лишилось, або ви просто не хочете підтримувати мене як креатора, то поставте, будь ласка, лайкос і поділіться цим випуском зі своїми друзями. Цим ви дуже допоможете розвитку каналу. Всіх вас за це люблю. Так от, про AirPods 3 Pro. AirPods Pro 3. Коротше, про ці їх класні нові навушники. Вони вміють вимірювати пульс, і це не перші навушники Apple, які таке вміють. У нас ще були Powerbeats, які таке вміли робити. І Powerbeats робили це, до речі, згідно тестів, не дуже добре. AirPods Pro 3, згідно тестів і згідно оглядів інших західних блогерів, вимірюють пульс з точністю майже такою, як і нагрудний пульсометр Garmin. Єдиний нюанс, що вони мають сидіти у вушці ідеально. І для цього Apple у нас навіть зробила 4 різних типи амбушюр, тобто варіативність доволі велика, і в цілому є великий шанс, що ви їх поставите у вуха так, що вони будуть там сидіти ідеально і міряти пульс ідеально. Я вважаю, що це дуже круто, адже я майже ніколи не бігаю без навушників, я майже завжди в навушниках в залі. На велосипеді це, мабуть, не той кейс, де я радив би <laughs> використовувати навушники як пульсометр, але все ж таки це дуже крута штука і дуже крутий гаджет, який, мені здається, робить Apple ще більш бажаною для людей, які не хочуть переходити на девайси з іншої екосистеми. Так що тут, мабуть, не такий крихкий 1-1, а прям повноцінний 1-1. І так, тут Apple молодці. Ну і ще ближче до тренувальної тематики, все-таки ми дивимось гаджети для того, щоб їх використовувати на тренуванні. І я дуже часто, коли люди мене питають за Garmin, кажу, що ви не використовуєте їх навіть там на 40%. І все ще вважаю, що це правда. Наприклад, дуже простий кейс, дуже багато людей не знають, що можна запрограмувати бігове тренування, інтервальне, наприклад, прямо на годиннику.
Це дуже зручно, я постійно цим користуюсь. До речі, якщо хочете огляд функцій Garmin, про які ви, можливо, не знали, напишіть в коментарях, я зроблю про це відос. Так от, у Garmin є structured workout, тобто ти можеш собі накрутити воркаут, який буде по етапам, з контролем там частоти пульсу, з контролем каденсу, з контролем швидкості, з контролем майже чого завгодно. У Garmin є прям віртуальний коуч з готовими планами. У Garmin є розрахунок таких показників, як Training Load, Recovery, VO2 Max і ще кучу-кучу всього. Garmin вміє дуже добре годувати вас всілякими циферками, і якщо вам важливо в них розбиратись, то це прям супер. Ну і навіть якщо ви не використовуєте коуча, то коли ви включаєте Garmin, він вам може там сказати: а давай ти сьогодні побігаєш 6 по 400. Зазвичай, звісно, мені він пише такі темпа, що я трохи дивуюсь, але, ну, можливо, я просто себе недооцінюю, і для мене дійсно буде recovery побігати 25 хвилин з темпом 4:55. Хто знає. В Apple, насправді, наразі з цим все теж добре. Ти можеш побудувати воркаут у себе в застосунку. Наскільки я знаю, це вийшло от в 26-й iOS, і воно працює з годинниками Apple. Вони точно так же міряють тобі частоту серцевих скорочень. В них точно так же є віртуальний коуч, який може тобі сказати: давай піднажми або давай там притормози. Тобто, чесно скажу, в цьому моменті я до запису подкасту був впевнений, що Garmin розірве Apple, викине їх з ринку і все. Але ні, для звичайної людини, для звичайного користувача годинника Apple для тренувань буде цілком достатньо. Ну і якщо ти вже використовуєш годинник і спиш в ньому, і ти постійно в ньому, то у тебе буде все це в цьому Apple Health, у тебе будуть закриватись твої ці кільця. Коротше, ти отримуєш повноцінний досвід Apple екосистеми. Тепер поговоримо про змагання. Як я вже казав, годинника Garmin вистачить вам, наприклад, на марафон, плюс в Garmin ви можете задати собі там віртуальний пейс, вас буде підганяти або приторможувати. Коротше, тут все нормально. Якщо ми будемо говорити вже про триатлон, наприклад, то тут підходи трішечки відрізняються. У Garmin є повноцінний режим триатлон, де ти поплавав, клацнув кнопочку, перейшов транзитку, клацнув кнопочку, поїхав на велосипеді і так далі. В Garmin, до речі, вже, я знаю, є режим автономного переключення цих транзиток, і це вже з'явилося і в сьомому, але я їм не користуюсь, не знаю, якось не довіряю. Не хочеться на своєму ключовому старті, щоб у мене годинник десь щось не розпізнав, і я втратив через це якісь там статистичні дані. Не знаю. Хоча, мені здається, це доволі проста функція, і налажати тут складно. Але ж це айтішечка, ми всі знаємо, що можна налажати скрізь. У Apple це все теж є. У тебе теж є мультиспорт, ти теж можеш робити в них Ironman. Але я мушу нагадати, що Apple Watch повний Iron можуть прожити, якщо ти прям швидкий. Якщо ти не дуже швидкий, або якщо в них уже трошечки деградував акумулятор, то, мабуть, біг у тебе до кінця не запишеться. І це буде дуже сильним розчаруванням, скажу чесно. Поговоримо про таку штуку, як міцність. І тут для мене Garmin, чесно кажучи, перемагає, адже це такий польовий сильний інструмент. І, наприклад, якщо казати за там мій досвід, то мало хто знає, на початку цього сезону я дуже сильно впав на велосипеді, і я пролетів своїми годинниками в асфальт, і годиннику хоч би хни. В нього трошки поцарапаний безель, але <laughs> годинник виявився міцним, він трошки побив мені руку, що мені не сподобалось, але якби рука зажила, а годинник все ще цілий. Якби я так впав з Apple Watch Ultra, не Ultra, будь-якими, я впевнений, що я розколотив би їх об асфальт. Просто, ну, як мінімум, скло довелось би міняти. З гармінами я просто почекав, поки заживе рука. І так, це такий важливий момент, адже, ну, ніхто не хоче падати, але Apple Watch позиціонують Apple Watch Ultra 3 як годинники для трейлів, пригоди, оцього всього. От якщо ти впадеш ними і десь поб'єшся об камінь, то, скоріш за все, скло доведеться міняти, мені так здається. Тож по міцності я все-таки віддам перевагу Garmin. Тепер перейдемо до поля Apple і поговоримо про смарт-функції. Звісно, Garmin вже навчився робити Apple Pay, в них можна завантажити музику, з ними можна... А що з ними ще можна робити? Якісь віджети, там ще щось, повідомлення з телефону приймаються. Ну, насправді це такий мінімум смарт-функцій, яких доволі достатньо. В мене, наприклад, навіть повідомлення на годиннику вимкнені, бо мене це бісить. Apple Watch же дає вам всі переваги екосистеми Apple. У вас і Siri, і там всі нотифікації, і Apple Pay, звісно ж, є, і, я не знаю, і можливість поговорити через годинник.
Коротше, по смарт-функціям Apple, звісно, розриває Garmin прям дуже сильно. Тому якщо вам дуже важливі смарт-функції Apple Watch, якщо ви давно ними користуєтесь, то я думаю, перейти на Garmin вам буде трошки незвично. І, мабуть, вам не сподобається. А тепер проговоримо про найсмішніше, про ціну. І оскільки ми тут на початку випуску домовились порівнювати Apple Watch Ultra 3 і Garmin fenix 8 Pro, щось я, звісно, так не дуже їх і порівнював, дійсно більше вийшло порівнювати самі підходи до смарт-функцій, до смарт-годинників, але давайте вже на прикладі цієї моделі поговоримо про ціну. І тут для мене виявилось смішним, то що, <laughs> точніше, не смішним, взагалі не смішним, як для прихильника продукції Garmin, виявилось те, що Apple Watch Ultra 3 коштують десь 900 євро, а Garmin fenix 8 Pro стартує з 1200 євро. І якого фіга, Garmin? Ну, ви так цю битву не виграєте. Але, звісно, ми зараз говоримо про найтоповішу модель Garmin, яку не потрібно купляти кожній людині. Ви можете купити значно дешевші Fenix, ви можете купити Forerunner, ви можете купити Vivo. У Garmin є модельний ряд на будь-який смак, і всі вони прикольні. Ну і в цілому ви можете брати не Garmin, є ще годинники Polar, є годинники Coros, є Suunto, є багато різних моделей і альтернатив. Але от саме порівняння цих двох топових моделей мене трошечки сконфузило. У підсумку, що хочеться сказати? Якщо роки три тому, коли до мене приходила людина і просила тренувати її, і я питав, який в тебе годинник, і він відповідав, чи вона, що в них Apple Watch, я би казав, що нам буде складно. Наразі я розумію, що з Apple Watch можна абсолютно нормально тренуватись. Докупіть пульсометр, або навіть не пульсометр, а навушники. І все, можна робити все, що необхідне для того, щоб ваша спортивна форма росла, ваші результати росли, і ви отримували кайф від тренувань. Так що я не можу сказати, що Apple прям витісняє Garmin з ринку, але Apple робить дуже круту роботу в тому, щоб люди у питанні, чи потрібно мені переходити з Apple Watch на інший спортгодинник, не відповіли собі так. Тобто, дійсно, я зараз можу сказати, що якщо у вас уже є Apple Watch, або ви не любите Garmin, або ви хочете мати просто смарт-годинник, який зможе вам допомагати класно тренуватись, Apple зробила для вас все, що необхідно. Ну і це вже не говорячи про функції, як відстеження гіпертонії, можливості там супутникового зв'язку і ще кучі всяких плюшок, про які ми тут не говорили, тому що вони не підпадають під порівняння між Garmin і Apple Watch. Це був перший випуск цього сезону подкасту «Олімпійський резерв». У нас буде багатько всього крутого ще попереду. Наступним випуском у нас буде дуже круте інтерв'ю з дуже потужною трейлранеркою. Тож, якщо ви ще не підписані, підпишіться. І до нових зустрічей. Пока.